Мультитест 2023, задача 1.18. Басейн наповнюється через першу трубу за 4 години, а через другу за 6 годин. Яку частину басейну залишиться наповнити після спільної роботи обох труб протягом 2 годин? Задача на роботу. Робота А дорівнює продуктивність праці помножити на час. Продуктивність праці або швидкість праці – це кількість роботи, зробленої за одиницю часу. Щоб знайти продуктивність праці, роботу поділити на час. І щоб знайти час, роботу поділити на продуктивність праці. Так, ми маємо, що перша труба наповнить увесь басейн, увесь один цілий басейн, виконає одну цілу роботу за 4 години. Тому якщо роботу поділити на час, отримаємо продуктивність праці або частину басейну, яку заповнить перша труба за 1 годину. І це буде 1/4 частина басейну. Друга труба теж заповнює увесь один цілий басейн, тобто виконує одну роботу за 6 годин. Щоб дізнатися продуктивність праці другої труби, одиницю ділимо на 6. 1/6 продуктивність праці, тобто друга труба за 1 годину заповнить 1/6 частину басейну. Разом вони заповнять 1/4 додати 1/6. І вони заповнять вірніше, за 2 години вони будуть працювати, і ми не знаємо, яку частину басейну вони заповнять. Ми не знаємо. Так от, нам треба дізнатися цю частину басейну, яку вони заповнять за 2 години разом, а тоді від усього басейну відняти ту частину, яку вони заповнили, і залишиться дізнатися те, що залишається ще не заповненим після спільної роботи. Отже, 1/4 додати 1/6, спільний знаменник 12, сюди 3, сюди 2, 3 додати 2, 5 дванадцятих частин басейну, це вони заповнюють разом за 1 годину, продуктивність праці разом.
Разом. Або ще називають швидкість праці. Тепер, щоб дізнатися, яку роботу виконують вони разом за 2 години, треба В, їхню продуктивність праці або швидкість праці, помножити на кількість годин, яку вони працюють. В на Т, щоб дізнатися їхню роботу. Тут знак питання, тут роботу. Значить, 5 дванадцятих множимо на 2. 5 шостих частин басейна заповнять разом за 2 години. Заповнять разом за 2 години. І яка частина басейну залишиться незаповненою? Від одного цілого басейну відняти 5 шостих, те, яке заповнили. 6 шостих відняти 5 шостих дорівнює 1 шоста частина басейна залишиться незаповненою. Відповідь 1 шоста.